Розпочну з найтоповіших столичних. Ну, упакування таке, як дійсно колись було. Глазур. Ой! Витікає, витікає, витікає. Ріденькі всередині. Треба зробити каву. Алкогольні, але в міру. Ні, ну цікаві вони. Пікова дама. Ці також з прошарком, але є ще третій вид, я їх навіть не купувала, там суто алкоголь. Ммм, кави запити так смачно. М-м. Відчувається такий горіховий післясмак, ну і, звичайно, тонка нотка алкоголю. Мені, мабуть, пікова дама навіть більше сподобалася, вона ніжніша, ніж столичні. Не буду їсти, можна за кермо сідати після цих цукерок. Мені ж по дітей їхати. Подарункові упакування різних сухофруктів. Взяла спробувати такі. Цукерки Лоліта. Як труфель на вигляд. Смачно. Ще спробуємо фараон. Ці ніжніші по структурі, бачите? Якщо так любите солодке, як я, то для мене воно смачне все. А якщо вам сподобалось таке відео дегустації, пишіть про це в коментарях, будемо пробувати щось цікавеньке і новеньке. І не забудьте написати, що спробувати наступного разу.